Що відбулося? Розповідали, що причастя, всі процедури і так далі. Я, на щастя, знаю, як це відбувається. І що мене здивувало, коли ми там заходили по одному, після цього на причастя начебто, треба ж було сповідь розповісти. І коли, значить, цей священнослужитель свій єпістрафій клав мені на голову, каже: ну скажи, будь ласочка, сину мій, кого ти вбивав цивільних, які ти накази віддавав, чи є тобі що розповісти? Тобто це був завуальований допит. І що мене просто вразило так, і, і, і в різних, е- з різних сторін, з різних підходів дуже було складно щось взагалі е- говорити. Я взагалі був вражений, я не очікував. І це фактично був допит. І вони зібрали достатньо багато хлопців і таким чином потім собі записували там і потім знущалися вже е- дізнавачі, ті, хто, ну, будемо казати, їх робота в цьому полягала, вони вже знущались і вибивали ці покази там і так далі, якщо десь хтось щось сказав і так далі.